Пане професоре, от задають дуже багато таке питання, бо, знаєте, життя то йде, але хочеться гарно прожити, красиво. Як вода впливає на процес старіння, у тому числі шкіри? І як саме воднева вода сповільнює процес старіння? Будь ласка, дайте відповідь на таке питання.
Дякую, пане Юрію. Дійсно, наскільки багато організм насичений водою, настільки сповільнюється і старіння організму. І тут дуже важливо залежить, яку воду випивають люди. Якщо ми візьмемо для прикладу японців, це люди, які регулярно споживають багато води, це люди, які першими навчили весь світ споживати саме водневу воду, а ми вчимо людей споживати водневу живу воду з цих термосів, бо їх немає у світі інших таких. Вже скоро японці приїдуть за ними. Тому воднева вода – це є засіб, який здатний сповільнювати процеси старіння. Це протизапальний засіб, який в допомозі з іншими допомагає внутрішньо зупинити процеси старіння і також зовнішньо. На сьогоднішній день не секрет, вже є розроблені і доведені ефекти впливу молекулярного водню із водою на шкіру, що запобігає процесу старіння або сповільнює його. І наша компанія Living Water в цьому плані тримає руку на пульсі цих новацій, і ми також пішли вперед. І я хочу запропонувати нову цікаву продукцію, яка у нас є. Це спреї, генератори молекулярного водню, які можна і потрібно використовувати усім, а не лише чарівним жіночкам, для того, щоб шкіра виглядала молодою і здоровою. Значить, це є повністю автономний продукт, як і термос, незалежний від жодної електрики. Він має свій внутрішній міні-генератор молекулярного водню і забезпечує, ну, умовно, в 2 рази більшу потужність кількості молекулярного водню, навіть ніж це дає термос.
Угу.
Тобто, фактично, тут ми маємо максимальне можливе насичення молекулярним воднем, тобто понад 1 ppm. І як ним користуватися? Дуже легко. Тут ми натискаємо
Ух ти! <laughs> І насолоджується.
і отримуємо цілющий ефект. А скажу вам, влітку це, ну, просто неймовірне відчуття свіжості, вологості. Що робить даний продукт? В чому його цінність?
Так.
Молекулярний водень, який тут є, він сповільнює процеси старіння шкіри.
Угу.
Він знімає запальну реакцію внаслідок засмаги на сонці. Тому що це є певний опік. Це є опік, який треба погасити. І люди стараються помастити різними кремами чи ті чи інші засоби, пінки. Так ось молекулярний водень – це той, що буде допомагати знімати ці запальні процеси, бо там йде оксидативний стрес. Жодний крем не має конкретних засобів проти оксидативного стресу. Молекулярний водень знешкоджує вільні радикали і дає можливість клітинам відновлюватися. Він прискорює синтез колагену, оновлення колагену, цього основного білку, який визначає еластичність шкіри. Тобто застосування такого засобу дозволить шкірі тривалий час впродовж дня бути вологою. Коли шкіра чим більше волога, тим повільніше вона старіє. Чим більше шкіра захищена від ультрафіолету, тим довше вона зберігає молодість.
Угу. Угу.
Чим частіше ми будемо використовувати даний гаджет, ось такий, тим шкіра буде виглядати ефективніше. Я завжди ношу його з собою або в сумочці, або в машині вожу, коли навіть маю певну тривалу подорож. І це таке освіження неймовірне. Тому він іде для використання усім, навіть дітям до року можна його використовувати для того, щоб шкіра освіжувалася, особливо в літню пору, коли ми відчуваємо дефіцит води як зовні, так і всередині. Разом з тим, хочу сказати, що ми пішли ще далі. Ми розробили ось такі подарункові набори, які включають в себе два спреї.
Угу.
Можуть бути ось такі жовто-блакитні в українському, власне,
Угу. Символікою.
орнаменті, символіці, так? І додатково ми додаємо ще маски. Це спеціальні розроблені маски, готові, які накладаються на лице.
Угу.
Вони вже йдуть з вирізом для очей, для носа, для рота. Ми їх зволожуємо і утримуємо на поверхні лиця 15-20 хвилин. Це процедура, яку можна робити вже вечором, для того, щоб допомогти шкірі відновитися після цих контактів з зовнішнім світом, оновити, відновитись, її еластичні волокна, її структуру, позбутися тих токсичних речовин і омолодити шкіру загалом. Крім цього, ми ще розробили ось такий продукт, в якому є одночасно і два спреї, і термос. То я вже говорив, що цю воду із термоса можна не лише ззовні, нею можна і вмиватися.
Угу.
Так, хто ви можете і вмиватися, але не витирайтеся, нехай цей водень проникає далі у клітини.
Так.
Тому ми зробили такі комбіновані продукти, які можуть використовуватися як зовні, так і всередину. І не лише в літній період, а завжди, тому що за шкірою треба доглядати. Наш зовнішній вигляд – це певне відображення нашого і внутрішнього світу.
Так.
Тому, подивившись на людину, ми буквально навіть не секунда, доля секунда, ми вже маємо певне враження про людину.
Так.
От. І, власне, зовнішність нам дуже часто про це говорить. А це продукти, які допомагають берегти зовнішність. А це вода, яка забезпечить вам гарний біологічний вік внутрішній. І разом будемо мати здоровий ефект.
Да, я вас так зрозумів, що найкращий подарунок тепер один одному, а особливо жінкам, не ті парфуми, які хімічні, які там, ну, консерванти містять, які це просто печінку садять, розумієте, нирки садять, а проста оця жива вода, оце як в казочці мертва і жива вода є. А ви цю живу воду робите, що в термосі, що в цьому спреї, і я вам скажу, подарок дуже і недорогий, я вам хочу сказати, і дуже практичне використання. Особливо, хто хоче, бачите, всі хочуть, щоб засмаглива була шкіра. А ви тут такий міф розкрили, що чим більше ви на тому сонці, тим більше запального процесу відбувається, більше вільних радикалів, і ці вільні радикали нема чим зв'язати. А от воднева вода супер це все зв'язує і наоборот ще й омолажує, і ще й дає тривалість життя і тривалість шкірі довше бути молодим. Ну ви просто, я вам скажу, супер в цьому плані. Цікаво було вас почути. І в кінці, я думаю, пару слів ще все-таки дайте на завершення. <clears throat> Що би ви хотіли сказати?
Хочу усім побажати дотримуватися питного режиму якісного, особливо в літній період.
Ага.
Випивати своїх достатніх 30 мл на кілограм маси тіла, обов'язково пити воду зранку для того, тому що ми вночі її втратили. Обов'язково пити воду на ніч 150-200 мл для того, щоб це була профілактика інсультів, інфарктів, для того, щоб кров зберігала рідинність, пити воду впродовж дня. І саме важливо, пити так, щоб не було спраги. Бо спрага – це є пожежа організму, це є крик організму про те, що є колосальна втрата води.
Угу.
І коли ми вип'ємо тільки і сполоснемо ротову порожнину, ми не відновимо весь цей ресурс. Тому пити воду потрібно так, щоб спраги не було.
Угу.
Оце мої побажання. Лише одним продуктом, якісною, живою, водневою водою з від'ємним редокс-потенціалом ми можемо досягнути здорового довголіття.